Левит, 26 розділ: не зробите собі божків та ідола, і кам'яного стовпа не поставите собі, і каменя з фігурами не покладете у вашім краї, щоб кланятися перед ними. Бо я Господь Бог ваш, субіт моїх будете додержувати, а святиню мою будете шанувати, я Господь. Якщо будете ходити згідно з постанованими моїми. А заповідей моїх будете додержувати і будете виконувати їх, то дам ваші дощі в їхнім часі. І земля дасть свій урожай, а польове дерево дасть свій плід, і молоченне досягнення вам виноградування, а виноградування досягне сіяння. І ви будете їсти. Хліб свій до сита, і будете сидіти безпечно у вашому краї. І дам мир у краю, і ви будете лежати, і ніхто не вчинить, щоб ви тремтіли, бо злу звірину винищу з землі, а меч не перейде через край ваш, і ви будете гнати ворогів своїх, а вони попадають перед вами від меча. І п'ятеро з вас поженуть сотню, а сотня з вас пожене десять тисяч, і попадають вороги ваші перед вами від меча, і обернусь я до вас, і розплоджу вас, і розмножу вас, і виконую свого заповіта з вами, і ви будете їсти старе перестаріле, і повикидаєте старе перед новим, і поставлю місце перебування свого серед вас, і душа моя не обридить вами». І я буду ходити серед вас і буду вам Богом. А ви будете мені народом. Я, Господь Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб ви не були їм рабами. І я поламав занози вашого ярма і вивів вас із піднесеною головою. А коли ви не будете слухняні мені і не виконуватиме всіх тих заповідей, і якщо постановами моїми будете погорджувати, і якщо душа ваша бридитиметься законам моїм, щоб не виконувати всіх заповідей моїх, щоб ламати вам заповіта мого, то я зроблю вам оце, постановлю над вами перестрах, сухоти й пропасницю, щоб винищують очі й обезсилюють душу, і ви надаремно сіятимете насіння своє. Бо поїдять його вороги ваші, і зверну я лице своє на вас, і ви будете вдарені перед своїми ворогами, і будуть панувати над вами ненависники ваші, і ви будете втікати, хоч ніхто вас не гнатиме. А якщо й тому не будете слухняні мені, то я семикратно побільшу кару на вас за ваші гріхи, і зломлю пиху вашої сили, і зроблю ваше небо, як залізо, а землю вашу, як мідь. І надаремно буде вичерпуватися ваша сила, земля ваша не дасть свого врожаю, а дерево на землі не дасть свого плоду. А якщо й тоді підете проти мене і не схочете бути слухняними мені, то я семикратно збільшу над вами удара свого згідно з вашими гріхами і пошлю на вас пільну звірину. А вона винищить вам дітей і вигубить вашу худобу, і зменшить кількість вашу, і попушостить ваші дороги. А якщо цими карами не будете навчені, і будете ходити проти мене, то я піду проти вас і вдарю вас, і я семикратно за ваші гріхи, і приведу на вас меча, що помстить пімсту за заповіта, і ви будете зібрані до ваших міст. І я пошлю моровицю на вас, а ви будете віддані в руку ворога. Коли я знищу вам хліб підпору вашу, то 10 жінок будуть пекти хліб вам в одній печі, і вернуть хліб ваш вагою, а ви будете їсти і не насититесь. І якщо й тим не стане слухняні мені, і будете ходити проти мене, то я з лютістю піду проти вас, і також я семикратно покараю вас за ваші гріхи. І ви тіло своїх синів будете їсти, і тіло дочок своїх будете поїдати, і поруйную ваші висоти, і повитинаю ваші стовпи сонця, і поскладаю трупи ваші на трупах божків ваших, і обридить душа моя, вас, і вчиню міста ваші руїною, і поспустошую ваші святині, і не прийму ваших пахощів любих, і спустошую я край той, і будуть дивуватися з того ваші вороги, що мешкають у ньому. А вас... Порозпорошую поміж народів і вийму за вами меча, і стане край ваш спустошенням, а міста ваші будуть руїною. Тоді земля та надолужить собі за суботні роки, повсідні спустошення її. Коли будете в краї ваших ворогів, тоді ваша земля святкуватимете відпочинок і надолужить собі за свої суботні роки. Посідні спустошення святкуватиме вона відпочинок, чого не святкувала в суботні роки, коли ви сиділи на ній. А щодо до позосталих серед вас, то впроваджу в їхні серця полохливість в краях їхніх ворогів, і будете їх гнати навіть шелест подухменого вітром листву, і будуть вони втікати, як утікають перед мечем, та й попадають, хоч ніхто не женеться, і будуть вони спотикатися один об одного, ніби від меча. Хоч ніхто не женеться за ними, і ви не зможете стати проти ваших ворогів, і погинете серед поганів, і пожере вас земля ваших ворогів, а позосталі серед вас помарніють у краях ворогів ваших за гріх свій, а також за гріхи батьків своїх помарніють із ними. І визнають вони гріх свій, та гріх батьків своїх, що ними спроневірилися, були мені, а також, що ходили проти мене. Також і я піду проти них. І впроваджу їх до краю їхніх ворогів. Якщо тоді впокориться їхнє необрізане серце, то тоді понесуть кару за свої гріхи. І я згадаю заповіта свого з Яковом, а також заповіта свого з Ісааком, і також заповіта свого з Авраамом згадаю і згадаю той край, а край той буде позбавлений їх і надолужить собі свої суботні руки, опустілий від них, а вони понесуть кару за свої гріхи. А то для того, щоб законами моїми погорджували, а постанови мої огидали, була їхня душа. А проте, коли вони пробували в краю своїх ворогів, то я не погорджував ними і не збридив їх, щоб винищити їх, щоб зламати заповіта свого з ними. Бо я Господь Бог їх, і я пам'ятатиму їм заповіта з предками, що я вивів їх з єгипетського краю на очах поган, щоб бути їм Богом. Я Господь. Оце постанови і устави та закони, що дав Господь між собою та між Ізраїлевими синами на Сінайській горі через Мойсея.